Доброго дня, друзі! Наступає весна, приходить новий дачний сезон. Фізичне навантаження на спину зростає в рази. Тому сьогодні хочу поділитися з вами цікавим, дуже цікавою вправою, яка дозволяє мені збільшити рухливість свого хребта, ну просто неймовірно. Спочатку проведемо тест. Спробуйте нахилитися вперед і дістати руками підлоги. У мене на початку вправи виходить ось так. Тепер будемо напружувати м'язи нижньої частини спини, а потім розслабляти їх. Для того, щоб напружити все, що знаходиться нижче попереку, станемо прямо. Спина має бути прямою, ноги паралельні одна одній. Коліна знаходяться на відстані десь десять сантиметрів одна від одного. Ступні стоять паралельно і не рухаються під час вправи. <clears throat> Робимо ось так, трошки присядемо. Спина пряма, коліна паралельні, ступні стоять на місці. А тепер зробимо так, таке зусилля, ніби ми хочемо отак от розвести п'ятки. От, але при цьому ступні стоять на місці. Робимо таке зусилля. Відчуйте, що коли ви так робите, у вас напружуються всі м'язи нижньої частини спини. Я стою в, в такій позі десь е, е, півхвилини. От. Надзусилля робити не потрібно. Треба просто відчути, що тут м'язи напружуються. Фух. А тепер розслабляємося. Для цього робимо декілька е, кроків, дригаємо руками, ногами і знову проводимо тест. Нахиляємося вперед і дістаємо руками пол. О! Ой, як класно, коли відчуваєш, наскільки рухливість твого хребта збільшується. Друзі, пишіть нам, чи сподобалась вам ця вправа. Пишіть під е, цим відео на нашій сторінці Facebook або е, на каналі YouTube і будьте здорові!
Поставлену ворот. Ты представь, что за тобою полоса пограничная идет. Чтобы тело и душа были молоды, были молоды, были молоды. Ты не бойся ни жары и ни холода.